Вітаю, друзі! Сьогодні на продажу Suzuki Address V125G, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні, 125-кубовий скутер. І, як я й говорив неодноразово, самий цікавий, один із самих доступних скутерів малокубатурних на сьогоднішній час. Ну і моя улюблена моделька на сьогоднішній день. Починаємо, як завжди, з задньої частини. Задня гума стоїть ARC Urban Master. Це гарна якісна японська гума японського бренду. 100 на 90 на 10 розмір гуми. По протектору відсотків 60 залишилось, тобто більше ніж половини. Задня частина в чудовому стані. Скутер такого темно-сірого кольору, мокрий асфальт. Дуже гарно, в гарному стані сам пластик. Він в оригінальному кольорі, ніхто його не чіпав, так він і прийшов. От, але є, дивіться, дефекти. Зараз я вам постараюсь їх показати. Вони практично непомітні. От дивіться, невеличка тріщинка, бачите, є малесенька тріщиночка. От її взагалі непомітно, але вона є. Так, далі. Оригінальний амортизатор залишився, трошечки підржавів шток, а так без питань. По варіаторах повністю все оригінальне. В кінці цього відео буде огляд варіаторів. Подивіться, кому цікаво. Скутер всього-навсього з оригінальним пробігом 20 тисяч кілометрів. По варіках все у нас ідеально. Є, дивіться, ножички для пасажира. Дуже зручно. От є бокова підножечка, яка відключає двигун, тобто оберти двигуна. Далі, величезне гарне сидіння. Сидіння оригінальне, заводське. От якийсь дивний, як мені здається, не заводський ключик, але він з магнітиком. Магнітик працює, все. Бачите, зараз лівою рукою незручно трошки. Коротше кажучи, зачиняє, відчиняє віконечко, все. Замок в ідеальному стані, я трошечки позмивалися хімією, коли відмивав пластик надписи, а так замочок видно, що в ідеальному стані. Так, в ліву сторону відчиняється сидіння. Що у нас під сидінням? Під сидінням пара оригінальних зеркал. Також тут все супер, все чистеньке, без ніяких питань. Бак пластиковий.
Оригінальний гарний великий багажник. До речі, багато хто в мене бере кофри на ці скутери. І достатньо місця і для другого пасажира, і щоб кофрик стояв. І під сидінням у вас буде достатньо місця. Чим цікавий цей скутер? Своєю посадкою, пологим полом, тобто можна ноги витягнути, дуже зручно для людей з великим зростом, таких як я. От і сюди можна якийсь кульочок поставити і так далі. От зачепити можна сюди. Є карманчик, тобто дуже комфортний і дуже цікавий апарат. Дивіться, в нас тут є навіть наклеєчка за попереднє ТО. Було ТО на 2020 році, наскільки я японців розумію, на пробігу в 20 200 кілометрів. Зараз у нас 20 600. Ну і слідуюче ТО вони написали на 24 700. От двадцятка була, бачите, щось по пробігу 2019 року. Коротше кажучи, цей скутерочок обслуговувався, дивилися за ним гарно. Дивіться, гарно стрілочки, не вигорівші. Живенькі ручки оригінальні. Коротше кажучи, 20 тисяч у нас оригінального пробігу. І я вам можу сказати, що це просто новий апарат. Далі, передня гума також ARC стоїть. Також ARC Tuk-Tuk, гума 90-90 на 10. От, диск, ну, відсотків 10 зносився. Ну, да, відсотків 10 по зносу. Невеличкий є. От по колодках розібрав, думав міняти. Але там відсотків 30-40 залишилось. В будь-якому випадку, чому не поміняв, вони коштують копійки, там 150-200 гривень, але тут відсотків 40 залишилось, і я їх залишив. Це, я думаю, правильніше, ніж поставити нові китайські. Так, дивіться, є подряпинки на лівій частині клюва. От бачите, тут є подряпинки, ну такі незначні на фоні клюва. От, є подряпинки. Так, дивимось спереді. Дивіться, є невеличка тріщинка на поворотничку. Вона не глибока і взагалі не прощупується. Це десь всередині. І, відповідно, він не промокає. А, не тільки там, дивіться, одна тріщинка і друга тріщинка. Поворотничок, до речі, можна замінити, якщо критично комусь це не подобається. Без проблем. Так, гарна гідравлічна вилка. Пластик виглядає свіженьким. Дивіться, голова повністю цілесенька, без дефектів, без нічого такого. Все цілесеньке повністю.
Так, ідемо далі. Також на цій стороні є декілька подряпинок, бачите, таких незначних. Колеса залишились в оригінальній фарбі, я їх не фарбував, вилка також. Єдине, що підфарбоване по скутеру, це глушник. А так все як прийшло, так і є. Все воно цілесеньке, все живе. І все в чудовому стані, в більш ніж чудовому стані. Права частина повністю ідеальна, без дефектів, без подряпин. Ну, в загальному питань по скутеру, крім там візуальних невеличких дефектів, які зараз практично у всіх скутерів. Розкажу вам невеличку погану новину. Із-за подорожчання доставки зараз в контейнер вантажить не 120 штук, 130, як колись було, а 180. І вибрати отакий апарат майже неможливо, скажімо так, на сьогоднішній день. Всі поломані, всі побиті і дуже багато питань по пластику. Так, давайте послухаємо двигунчик. Чистенько, тихенько працює. По колодочкам щеплення заднього варіатора немає питань. Колесо як може крутитися, так і може не крутитися. Це нормальне явище, як в одному, так і в іншому випадку. Взагалі ідеально, коли воно крутиться трішечки, і ви його можете зупинити отак пальчиком. Це ідеальний варіант. Так. Як я і сказав, двигунчик тут без питань. Працює ідеально. Абсолютно немає ніяких зауважень. Поворотнички. Світло працює. Все повністю працює. Ну і бібіка. Так. Бібіка працює, чуть-чуть її там треба поправити. Ну, в загальному все. Питань немає. Підножечка, бачите, працює. Двигунчик глохне. Ну, все, будемо закінчувати. Тест-драйв буде. Посилання на тест-драйв внизу під відео. Кому цікаво, дивіться. Обов'язково зараз зроблю невеличкий проїзд, подивлюся, як він себе поводить і яка максимальна швидкість. Кому цікаво, контакти мої вказані внизу під відео. Телефонуйте. Дійсно чудовий стан у скутерочка, ставиться на облік. Сертифікат відповідності також роблю. Кому цікаво, звертайтеся. Дякую всім за увагу.
Привіт! Наша рубрика «Варіатори». Дивіться, повітряний фільтр, поролончик, який був в адресіку, взагалі просто якби розпався із-за часу. Так, варіатори. Бачите? Гайка з колінвалом профарбована в одній площині. Ну, коротше кажучи, варіатори ще не відкручувались. От. Оця, бачите, прокладочка якби свідчить про те, що ніхто ремінь ще не знімав. Ну і, звичайно, профарбований передній колінвал з гаєчкою. Видно, що воно не відкручувалось з завода. От по пробігу в нас 20 200 кілометрів. От приборочка якби відповідає 20 600, на 20 200 була заміна. От, і слідуючи, бачите, показує навіть на 24 700. От. Це вони лишили тут 2,5 тисячі заміна, бачите? 20-му 2020. Отак обслуговується японський скутерочок. І за 20 тисяч вони його ще не відкручували. От. Так як я бачу по прокладочці, дивіться, знятий ремінь, який говорив в попередніх відео. Було в мене відео про адресик новий, в якого 3,5 тисячі кілометрів. От. Був аналогічна ситуація. Скутерочок не розбирався з Японії, і от так само була ціла прокладочка. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Є. Так. Так. І що? Дивимось. Цікаво, що буде з скутером, який проїхав 20 тисяч кілометрів і ніхто його не відчиняв. Ну, бачу по колодочках щеплення, що ніякого зносу, в принципі, взагалі немає, все вогонь. От, знімаю тарілочку варіатора. Бачите, чому важливо не їздити на скутерах, а спочатку їх обслуговувати. Бачите, є окислення на алюмінії, це нормальне явище, так і має бути, алюміній окислюється. Так само, що стосується двигунчика, бачите, окислення. Це не означає, що він утоплений, хто там придумає і так далі. Це просто техніка стояла на вулиці, під дощиком, в морських якихось там, скажімо, широтах, і якби це. От. І що дивіться, як мені зняти задній варіатор? Приходиться прокладочку якби розірвати. От в цьому місці ми це і зробимо.
Отак можна достати ремінь з варіатором і подивитися, що у нас тут. Варіатор у нас бомба, колодочки, все добре. Оригінальний ремінь Mitsubishi стоїть по ремню. По ременю питань, в принципі, немає. Не потрісканий. Ну, коротше кажучи, ремінь також живенький. Давайте я вам отак покладу, щоб було видно. За 20 тисяч оригінальний ремінь так само в чудовому стані і без ніяких питань. Так, передній варіатор. От, і заодне зразу бачимо ролики. Так само окислена передня тарілочка, але вироботки випрацьованого варіатора немає. Ролики за 20 тисяч. От бачите, чуть-чуть тільки з однієї сторони он квадратненький, і ще тисяч 20, я думаю, ні, не 20, оцей більш квадратний. Ну, ще тисяч 5-10 відходять. Отак виглядають варіатори в цього апарата.